Всім привіт! З вами я, Player, і сьогодні ми будемо продовжувати грати в чучела. Як я пам'ятаю, ми зупинилися на такій локації, де якісь дерева. Давайте до цього дерева підійдемо. Потрусили, потрусили, потрусили. Улетів чучел. Їжак, що ти хочеш? Якась ягідка. Давайте з'їмо. Так. Качка. Качка. Пішли сюди. Так, може впусти, коли я качка. Чучел, не танцюй. Тобі він вишню не дасть. <gasps> Похлопав, похлопав, може вишню й дасть. <gasps> Чо? Ладно, пішли. Давайте це дерево потрусимо. Їжак, що ти хочеш? Це я з'їм. Ще одна качка, ще качка. Ще качка. Ого, скільки качок. Ого, скільки качок. Хто це? Хто це прилетів? Поїдав качок. Давайте з'їмо це зелене, потрусимо дерево. Їжак, що ти хочеш? Я з'їм. Чучел. Пішли сюди. Може, це дерево потрусимо? Там наче щось упало. А що, а це ж ми фрукт з'їли, павучком стали. І павучком туди не ходив. Пішли туди за павучка. О, чотирьох закрили. Може, треба ще зробити? А, може, треба їжаку дати. Хай поки їжак тут посидить. Ми зараз ще раз потрусимо дерево. Дамо з'їсти фрукт їжакові, що він теж павуком став. Чучел. Павук. Смішний.
Так, пішли. Стань тут, їжак. Стій тут. Зараз chuchel зробиться павуком і прийде. Так, chuchel, давай з'їдай. Chuchel став павуком. Пішли. Chuchel, вставай сюди. А, він заснув. Треба піти взяти вишню. О, вони позникали. Chuchel, іди бери вишню. Іди біжи вишню бери. А знову ця рука забрала нашу вишню. Прокинувся, на гітарі почав грати. Так, желейка якась. Забери вишню. Давай, chuchel, забирай вишню у нього. Він наглий. О, вишню, дякую. Ей! Ах, не вдалося забрати вишню. Ну, віддай. О, дякую за вишню. Знову забрав. Ні, не їж, не їж вишню, ні. З'їв. Давай, chuchel. Що за підказка? А, треба з іншої сторони зайти. Так, моя вишня, нарешті chuchel. Вишню забрав. Chuchel. Їжак. Вишню забрав. Знову їжак вишню забрав. Яйце якесь.
Боже. Яйце з'їло вишню з їжаком. Давай, чучел, розбий це яйце. Що робить? Так, що робить? Так, чучел, давай і. А! Давай, чучел і. А! На. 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 Давай, чучел. О, виплюнув їжака. Але вишня ще в ньому, давай. Давай, чучел, і раз, два, три. Виплюнув жовток, давай. Чучел, тобі треба вишню. Чучел, давай розбивай яйце. Да, нарешті розбили. Що це? Що це за курчата якісь злі? О, <laughs> чучел, давай тікай. Капелюх у яйця з'явився. Ого, яка гігантська вишня. Що? Чучел, ні, краще не викидуй вишню, це не справжня вишня. А я знав, що вона не справжня. Це якесь створіння, схоже на вишню. Давай, їжак, тяни, тяни. Їжак, давай тяни, тяни, тяни. Що півчучела дістали? Ей, давай, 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 давай. Хух, ще одна половина чучела. Давай, чучел, збирайся назад. Капелюха нема. А ну капелюха віддай, капелюха віддай. Не той капелюх. Не підходить, не по-чучелськи. І це теж, це теж, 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 теж. Та ну боже, де його капелюх? О, ось о. Чучел. Знову чучела з'їло.
Що тут якась рогатка? Може, їжака так тут беремо? Відпускай! Давай, їжака бери. Давай, їжака бери. А, воно легко хтось. Давай. Бери їжака. Ех, chuchel. Давай ще раз. А що тут робити взагалі треба? Підказочка якась буде. А, треба його. Треба перекинути. Ось о, ще одна з'явилася. Давай, я думаю, в цей барабан треба поцілити. Да, є. Так, давай. Ех, попав не туди. Давай, їжак, ще раз. Їжак, куди ти поцілив? Chuchel. Цілиш куди? Так, от туди попробуємо. Ого! Вишня, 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 давай, chuchel, за вишней давай. Куди вишня? Куди вишня покотилася? Chuchel, давай біжи за вишню швидше. Chuchel, не співай. Тобі вишню не дадуть. Chuchel, не співай, тобі вишню не дадуть. Співає. Хто знає, як ця композиція називається, напишіть в коментарях. Chuchel. Давай, не співай, та ну боже, що? Chuchel, пішли. В нього купа мотлуху накидали. Ого! Я не думав, що навіть вишню дадуть.
Chuchel, не радуйся, у тебе знову зараз її відберуть. Їжак. Chuchel. Ого, chuchel силач. Роботи якісь. Давай, chuchel, в робота залазь, давай. Ах, їжак. Знову. Знову забирай в мене вишню. Їжак, давай. Давай, chuchel, перемагай того їжака. Давай, chuchel, давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Давай. Да, ще раз їжака перемогли. Да, перемогли їжака. Роботи деруться самі по собі. Давайте, роботи. Поламалися роботи. Chuchel, забирай вишню. Вишню забирай. Їжак, я ще тебе приб'ю. Хитрий їжак, весь час вишню забирає. Обдурює чучела. Ой, що це за скелетончик якийсь? Одноокий. Chuchel. Давай. Давай до вишні йди, до вишні йди. Скелетон встав на своє око. Давай, chuchel, давай. Скелетон весь час на цьому, давай. Знову скелетон. Що тут робити взагалі треба?
Ого, око. Ока нема. О, шапка. Ой, око. Ой, вишня. <laughs> Попереплутували все на світі. Чучел. Тіло скелета пішло, а голова скелета за ним. Чучел вишню взяв. <laughs> Чучела я голову причепило. <laughs> Боже, не зря кажуть, що це смішна гра. Що? Чучел <laughs> пострибав м'ячик. Вишенька, давай, чучел, доганяй вишню. Да, вишня. Їжак знову вишню забрав. Ах, він хитрий. Ах, хитрий їжак. Так, ми потрапили ще на якусь нову локацію з капелюхами. Вишня взаперті, давай! Вишенька! Давай, чучел! Давай! Поруби вишню і з'їж її по частинам. Чи хочеш цілу з'їсти? Так тут просто руками. Давай. Давай, отак тут тряси, тряси, вишня випаде. Не випала. Ой. Я розумію, чучел, мізинцем дуже боляче. Так, що це за радіо? Може включити його? Чучел, наш ти його лизнув? Не натискається. О, натиснулось. Музика. Чучел, не зівай. Тобі ще вишню треба дістати. Не танцюй, чучел. Так, що там? Відсунути? Не відсовується, чучел. Давайте цю шапку надінемо. Красиво тобі пасує, чучел. Ого, що стається? Це перетворилося. А там на горі кактуса вишня. Натисни цю кнопку.
Що це? Чучело приплюснуло. Ой. Давай ще одну інший капелюх надягни. Що з цим можна зробити? Так тут. Давай, штовхай. А, це на горі сніговика теж вишня. Чучел, давай до сніговика підходь. Забери вишню. А не виходить. Тут ще ось якийсь грибочок був. Скушай. Чучел, давай з'їж його. Лизни. Чучел, що з тобою? Галюцинації якісь. Чучел, не літай. Чучел. Може, посунути щось? Хм. Чучел, що смієшся? Чучел, що смієшся? Чучел, давай тобі ще вишню зібрати треба. Підсрачник дало. Так, візьми вишню. Чучел. Тепер поговори з кактусом. А, це моя вишня. Можете, будь ласка, віддати? Ау. Давай одягай звичайну шапку. Там ще був якийсь краник. Ось що. Хай буде так. Хай на чучело вода польється. Розмок чучел. Обтряхся, і все хорошо. Хай нап'ється води. О, піпі хочеш? Ну, піди там на ту грибочка попісяй. Чи куди? Давай на цю кнопочку. А, він нічого не може. Ну, хай. Давай в зиму на того сніговика попісаємо, може, віддасть вишню. На того сніговика йди.
<laughs> Ой. Сніговик дав підсрачника. Так, що тут? А, треба напитися. Напивайся, давай, чучело. А може, там у пустелі на той маленький грибочок, щоб він став більший. Чи на кактус, щоб кактус. Давайте в пустелю. Давай спочатку на грибочок, потім попробуємо на кактус. Ого, виріс гриб. Chuchel, нащо ти його лизнув? Знов галюцинації будуть. Chuchel, давай прокидайся. Ну ж ти його знову лизнув? Піду, звичайний цей. О, змінилось. Так, а може, щоб включити музику і там, щоб ті гриби співали? Да, кактус танцює. І зараз вишню збросить. Зараз вишню скине. Вишня. Ой. Ні колючки. Пішли у звичайний, подивимося. Да, вишня, вишня! Нарешті вишню дістали. Їжак, не смій. Поганий їжак. Їжак, їжак!
Ах, їжак попав, утік. Chchuchel. Давай їжака молотком отак тут. Сюда давай, сюда, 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 сюда. Сюда, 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 давай. Сині, жовті, зелені, різнокольорові їжаки в різних шляпах. Що, пінгвін? Їжаки. Ні, chuchel, не бий себе. Ні, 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 chuchel, не надо. Що, не вбив їжака? Ні, chuchel, краще не надо. Chuchel, ні. Боже, це слимак якийсь. Який живе в цих норах. Гігантський слимак. А їжак з вишнею побіг. Так, chuchel, давай, забери вишню. Інопланетянин. Забрав вишню. Давай, інопланетянин. Не може вилізти. Інопланетянин, давай, я помогу. Ого, який він. Що? Це його територія. Ну, і на цьому, думаю, що серію можна закінчувати. Підписуйтеся, ставте лайки і пишіть коменти. І всім бувайте!